Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні у нас 3 липня 25-го року і ми збираємо пшеницю, на городі. На полі, що ячмінь пшениця стоїть, але цей комбайн наших полів чомусь боїться. Тільки заїде, так і забивається там щось, не йде. І тому косимо на городі. Ось така пшеничка. Зараз побачимо. Ну, ось таку маємо пшеничку. Тільки як показати, щоб добре було видно. О. Пшеничка крупненька, тут у нас міжряддя 30 сантиметрів. Ну, ось так, друзі, так гарно косе. Гарно рештки розподіляє.
Ну і ось так працюємо. Ну, за врожайність я вам, ну, не знаю, не скажу, тому що тут город, тут, не знаю, майже пів гектара, майже, але немає. Ну, пшеничка така, бачу, крупненька. Тут на городі в нас, ну, гній розлівали, тому вона непогана. Вже як будемо збирати на полі, то вже подивимося, що там буде. Так, ну ось так збираємо, та й все. Дуже гарно спостерігати. Ну, ось так покажу вам ближче пшеничку как-то, не знаю. Ось міжряддя яке на стан уборки. Ось таке.
Так, ну все, друзі, показала вам. Пишіть, коментуйте, як у вас ідуть жнива. Ну, всім бажаю легкої уборки, гарних врожаїв і гарної ціни. Всім гарного дня!